А зараз, малята, давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Ми трудились, ми трудились, наші пальчики втомились. Щоб нам знову працювати, треба гімнастику розпочати. 1, 2, 3, ти гімнастику почни. Кожний пальчик розминаєм, працювати починаєм. Давайте ще раз зробимо гімнастику. Ми трудились, ми трудились, наші пальчики втомились. Щоб нам знову працювати, треба гімнастику розпочати. 1, 2, 3, ти гімнастику почни. Кожний пальчик розминаємо, кожний пальчик розминаємо. Працювати починаємо. Молодці, малята! Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!